На тренувальному зборі у Туреччині до кінця січня Полісся проведе чотири контрольні ігри. Наша задача плодотворно підготуватися. Прекрасно провели перший збор. На сьогоднішній день у ребят очі горять. Що буде через неділю, ми подивимося. Ми розуміємо, що вона работає. Якщо ми повинні И поэтому треба ще Тому ми так що більше. З 3 лютого футбольний клуб Полісся візьме участь у турнірі Winter Кап 2022. Він також відбуватиметься у Туреччині. Окрім житомирян, у ньому братимуть участь металіст Харків, Верес Рівне та чорноморець Одеса. У нас ні в кому випадку не стоїть задача виграти його любими путями, ні начисляются очки, то есть турнир ситуация это очень интересно. Тем более турнир будет транслироваться. Мы уже встречались с металлистом в чемпионате, и будет интересно проверить свои силы с командой высшего дивизиона, с ними Верес, посмотреть на их фоне, чего мы не можем. Нагадаю, що свою першу гру у другому колі чемпіонату Полісся проведе на виїзді 19 березня з командою «Альянс» із Сумської області. Леонід Харшан, новини на Суспільному.